Для всіх любителів гарячого чаю чи ароматної кави з печивом рецепт ідеальних кантучіні. Це італійське біскотті з цілим мигдалем завоює ваші серця. У великій мисці змішуємо триста грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі та одну чайну ложку розпушувача. В меншій мисочці змішуємо три яйця, одну столову ложку меду та пів чайної ложки мигдалевої есенції. З'єднуємо сухі та вологі компоненти. Спершу ложкою, далі рукою. Насипаємо сто п'ятдесят грамів сирого цілого мигдалю зі шкіркою та вимішуємо. Викладаємо тісто на стіл, посипаємо борошном, розділяємо на дві частини, ще раз посипаємо борошном та легкими рухами формуємо дві плоскі ковбаски. Викладаємо їх на форму з печі з папером. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Вибираємо з печі та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Ножем-пилкою розрізаємо навпіл, а далі нарізаємо на маленькі шматочки. Ось таке красиве печиво виходить. Його можна споживати одразу, воно повністю готове. Можна розкласти на форму і підсушити у печі п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. У герметичному контейнері кантучіні може зберігатися місяцями, але воно таке смачне, що зникає за пару днів. Більше смачних рецептів шукайте на YouTube каналі «Вдома смачніше».